Епіктет народився приблизно у 50-му році нашої ери в місті Єраполі, сучасний Памукале, Туреччина, в Римській імперії. Він був представником стоїцизму, важливого філософського напрямку і відомий своєю теоретичною і практичною роботою з питань етики та особистої моралі. Він народився рабом, але став вільним, з часом ставши учителем стоїцизму в Римській імперії. Імовірно, ніколи не писав своїх праць. Його філософські ідеї передавалися учнями, особливо Арріаном, який записав його бесіди. Бесіди Епіктета – це філософський твір, в якому автор пропагує стоїцизм та вчить, як досягнути внутрішньої гармонії, моральної чистоти та психологічного спокою. Книга складається з коротких бесід, де Епіктет розглядає питання відносин з іншими, контролю над власними емоціями, розвитку моральності та багато інших тем. Його ідеї залишаються актуальними у сучасному світі і надихають читачів до розвитку власної мудрості та гармонії в житті. Основні ідеї книги Епіктета «Бесіди». Внутрішнє благополуччя через мудрість. Епіктет вважає, що найважливіше для кожної людини – це досягнення внутрішнього благополуччя, яке може бути досягнуто завдяки мудрості. Він стверджує, що зовнішні обставини не завжди можна контролювати, але те, як ми реагуємо на ці обставини, залежить від нас. Тобто мудрість полягає в усвідомленні цього факту та у здатності розуміти, що справжнє щастя і благополуччя залежать від нашого внутрішнього стану. Епіктет вчить, що мудрість полягає у тому, як ми оцінюємо і реагуємо на події та ситуації у нашому житті. Він закликає нас розвивати розум і усвідомлення, а також приділяти увагу нашим думкам і переконанням. Внутрішнє благополуччя досягається через процес самопізнання та розвитку морального інтегритету. Примітка. Інтегритет – це якість, яка вказує на чесність, правдивість і незалежність вчинків та рішень людини. Це означає, що людина зберігає свої моральні принципи і вірність своїм цінностям навіть у складних ситуаціях. Інтегритет включає в себе відсутність обману, шахрайства і недоречних вчинків.
Люди з високим інтегритетом викликають довіру, оскільки вони дотримуються своїх обіцянок і виявляють послідовність в моральних питаннях. Інтегритет є важливою якістю в багатьох сферах життя, включаючи особисті відносини, професійну кар'єру та громадську діяльність. Отже, Епіктет вказує на важливість розвитку внутрішнього миру та мудрості як основи для досягнення щасливого та задоволеного життя, незважаючи на зовнішні обставини. Самопізнання та внутрішня моральність. Епіктет в бесідах наголошує на важливості самопізнання та розвитку внутрішньої моральності. Він вважає, що для досягнення внутрішнього благополуччя і мудрості необхідно ретельно розглядати власні переконання, цінності та дії. Самопізнання – це процес осмислення свого внутрішнього світу, виявлення власних сильних і слабких сторін, переконань та бажань. Епіктет вважає, що, розуміючи себе краще, людина може керувати своїми реакціями та вчинками більш обізнано та мудро. Внутрішня моральність означає розвиток найвищих цінностей та принципів, які визначають правильність та неправильність дій. Епіктет підкреслює важливість робити морально правильний вибір, а не діяти імпульсивно та емоційно, керуючись лише особистою користю. Самопізнання і внутрішня моральність допомагають людині розвивати свій характер, ставлення до інших і до самої себе. Ці аспекти глибоко впливають на внутрішнє благополуччя та рішення, які ми приймаємо у житті. Вони є важливими елементами філософії стоїцизму, яку Епіктет спрямовував на внутрішній розвиток і самоспостереження. Контроль над власними реакціями і ставленням до обставин. Епіктет наголошує, що ми не завжди можемо контролювати зовнішні обставини, але завжди маємо можливість контролювати наші власні реакції та ставлення до цих обставин. Він вчить, що справжня влада полягає в тому, як ми сприймаємо і реагуємо на те, що відбувається навколо нас. Епіктет розробляє ідею розумної спокуси, що передбачає здатність зберігати емоційний спокій та розсудливість навіть у важких ситуаціях. Він закликає нас визначати, що в наших силах контролювати і що не в наших силах, і не витрачати зайвої енергії на те, що не залежить від нас.
Цей принцип також включає в себе ідею змін та примирення, здатність приймати зміни в житті з розумінням та гідністю, а також примиритися з тим, що ми не можемо змінити. Епіктет вірить, що внутрішній спокій та мудрість можуть бути досягнуті через правильне ставлення до обставин та розумну реакцію на них. Розділення справу на те, що поза контролем, та те, що під контролем. Епіктет стверджує, що багато людей витрачають зайву енергію і час на турботу про те, що не можна змінити, і це веде до страждань та розчарувань. Те, що знаходиться поза нашим контролем, включає в себе зовнішні обставини, дії і рішення інших людей, природні катастрофи та багато іншого. Епіктет наголошує, що ми не можемо контролювати ці речі, і тому нам не варто співвідносити наше щастя з ними. Те, що під нашим контролем, це наші внутрішні переконання, реакції, рішення та дії. Епіктет закликає нас приділяти увагу цим аспектам і розвивати їх. Він вважає, що розрізняючи між тим, що можна і не можна контролювати, ми можемо досягти більшого спокою та мудрості. Цей принцип філософії стоїцизму допомагає нам відчути внутрішню свободу та незалежність від зовнішніх обставин, зосереджуючи нашу увагу на тому, над чим ми маємо реальний контроль, наших внутрішніх реакціях та діях. Фокус на тому, що можна контролювати. Ще один принцип бесід Епіктета стосується важливості акцентувати увагу на тих аспектах життя, які знаходяться під нашим контролем і на які ми можемо впливати. Епіктет наголошує на необхідності обирати свої дії та реакції так, щоб максимально використовувати цей контроль. Цей принцип відомий як принцип концентрації на сфері впливу і включає в себе такі аспекти. Внутрішні реакції. Епіктет закликає нас контролювати свої власні емоції, думки та реакції на події. Ми можемо вчитися керувати своєю внутрішньою реакцією на зовнішні подразники. Власні вчинки. Ми маємо можливість вибирати свої власні дії та рішення. Епіктет підкреслює важливість робити морально правильні вибори та діяти з розсудливістю. Власні цінності та переконання. Ми можемо впливати на свої власні цінності, принципи та переконання. Епіктет наголошує на важливості визначити свої життєві пріоритети.
Відмова від зайвих бажань. Епіктет розвиває ідею відмови від зайвих бажань, оскільки він вважає, що зайві бажання та прагнення до зовнішніх речей можуть призвести до невдоволеності, страждань та нерівноваги. Він закликає до обмеження своїх потреб до необхідного та розумного мінімуму, оскільки гонитва за зовнішніми благами може заблокувати шлях до внутрішньої мудрості та спокою. Епіктет попереджає, що коли ми надто залежимо від матеріальних речей, ми стаємо їхніми рабами, і наше щастя стає залежним від здобутку цих речей. Замість цього він рекомендує розвивати внутрішні цінності та великодушність, що дозволяє досягти щастя незалежно від зовнішніх обставин. Цей принцип допомагає людям зосередитися на важливому, на тих речах, які справді мають значення, і відмовитися від надмірних, надто матеріальних амбіцій. Відмова від зайвих бажань сприяє зниженню стресу та невдоволеності і сприяє досягненню внутрішньої гармонії. Пошук щастя внутрішнього, а не зовнішнього. Епіктет наголошує на тому, що справжнє щастя може бути досягнуте тільки внутрішньо, а не зовнішньо. Він стверджує, що багато людей помиляються, вважаючи, що зовнішні блага, такі як багатство, слава чи соціальний статус, принесуть їм щастя. Проте Епіктет вірить, що істинне щастя полягає в нашій внутрішній моральності, мудрості та емоційному спокої. Він закликає людей шукати щастя у власних діях, відносинах з іншими, у розвитку власної моральності та розумінні себе. Замість того, щоб надто залежати від зовнішніх обставин, Епіктет вчить нас зосередити увагу на внутрішньому розвитку і внутрішній гармонії. Цей принцип філософії стоїцизму допомагає нам зрозуміти, що справжнє щастя не може бути куплене або завойоване зовнішніми засобами, і що ми маємо шукати його внутрішньо через розвиток нашої душі і характеру. Такий підхід допомагає досягти більшого задоволення та спокою в житті.
Розумна спокуса та емоційний контроль. Епіктет розвиває ідею розумної спокуси, що передбачає здатність керувати своїми емоціями та реакціями на подразники з розумінням і мудрістю. Він наголошує на важливості того, щоб наші дії та реакції були обґрунтованими розумінням ситуації, а не під впливом неконтрольованих емоцій. Епіктет радить ретельно вивчити свої емоції та думки, щоб зрозуміти, чому ми реагуємо на певні події так, як реагуємо. Він закликає до самоконтролю, щоб уникнути згубних впливів гніву, роздратування та негативних емоцій на наше моральне становище. Важливо зосереджувати увагу на розумних та морально обґрунтованих рішеннях, а не на тимчасових емоційних спокусах. Розумна спокуса та емоційний самоконтроль допомагають досягти внутрішньої гармонії та моральної чистоти, а також досягти внутрішнього спокою та мудрості. Моральність як основа щасливого життя. Епіктет наголошує на важливості розвитку внутрішньої моральності та дотримання моральних принципів у всіх сферах життя. Він вважає, що справжнє щастя досягається тільки тоді, коли людина живе відповідно до моральних цінностей та принципів. Він закликає до чесності, справедливості, благородства і поваги до інших. За його переконанням, життя, побудоване на моральності, дає внутрішню гідність і спокій. Епіктет також наголошує, що моральність повинна бути центральним аспектом усіх наших рішень і дій. Він вчить нас дотримуватися моральних принципів навіть у найскладніших ситуаціях і не піддаватися на спокуси чи тиск оточення. Розумна відмова від непотрібних обов'язків. Епіктет підкреслює важливість розумної відмови від непотрібних або надмірних обов'язків та зобов'язань. Він вважає, що занадто багато обов'язків та зобов'язань може привести до стресу, надмірної суєти і втрати фокусу на важливих речах у житті.
Епіктет закликає до аналізу та оцінки обов'язків, які ми приймаємо на себе, та відмови від тих, які не мають сенсу або завдають шкоди нашій моральній чи емоційній гармонії. Він вважає, що важливо визначити пріоритети та приділяти увагу тим справам, які дійсно мають значення для нас та для нашого внутрішнього розвитку. Зосередження на наших внутрішніх якостях. У бесідах Епіктет підкреслює, що зовнішні обставини можуть бути непередбачуваними і непідконтрольними, але наш характер і внутрішні якості можуть бути особливим чином сформовані і вдосконалені. Він закликає до постійного самопізнання та розвитку наших добрих моральних якостей, таких як чесність, доброзичливість, справедливість та благородство. Зосередження на наших внутрішніх якостях допомагає нам стати кращими версіями себе, покращити взаємини з іншими та досягти внутрішньої гармонії. Епіктет вважає, що це сприяє нашому загальному благополуччю та мудрості, оскільки внутрішні якості формують наші рішення та дії, а отже, впливають на наше життя. Збереження мовчазності та обмеження слів. Епіктет вважає, що багато неприємностей та конфліктів може виникнути через неправильні словесні висловлення та безвідповідальне мовлення. Збереження мовчазності може сприяти внутрішньому спокою та збереженню моральної чистоти. Епіктет вчить, що слід обмежувати свої слова і висловлювати тільки те, що має значення та користь. Він закликає до ретельного вивчення того, що ми говоримо, і до обмеження зайвого мовлення, яке може завдати шкоди нашим відносинам з іншими та спокою нашої душі. Навчитися внутрішньому спокою та незалежності. Епіктет наголошує на важливості внутрішньої мудрості та спокою, які можуть бути досягнуті через самопізнання та самоконтроль. Він вчить, що зовнішні обставини можуть бути непередбачуваними та неконтрольованими, і тому ми маємо розвивати внутрішню силу та незалежність, щоб бути стійкими перед життєвими випробуваннями. Він закликає до зосередження на внутрішніх цінностях та розвитку власного характеру.
Розуміння природи та свого місця в ній. Епіктет наголошує на важливості того, щоб люди розуміли природу свого існування та своєї ролі у світі. Він вчить, що ми, як істоти раціональні, маємо здатність розуміти та долати власні негативні емоції, такі як гнів, роздратування та жалюгідність. Він закликає до вивчення природи та усвідомлення, що багато того, що відбувається, ніяк не залежить від нас, і тому ми маємо приймати їх з розумінням та спокоєм. Прийняття несвідомих обов'язків. Епіктет наголошує на важливості того, щоб ми не відчували себе зобов'язаними до тих речей, які не залежать від нас і не перебувають у нашому контролі. Він закликає до усвідомлення того, що ми не можемо контролювати всі аспекти життя і маємо приймати той факт, що інколи речі виходять з-під контролю. Він наголошує на важливості того, щоб ми зосереджували увагу на тих речах, які дійсно залежать від нас. Практика благодарності. Епіктет закликає нас вдячно ставитися до того, що ми маємо, і відмічати позитивні аспекти життя, незалежно від того, наскільки вони можуть здаватися скромними чи звичайними. Він вважає, що практика благодарності допомагає нам підтримувати оптимістичний погляд на життя та зосереджувати увагу на тих аспектах, які приносять нам радість та задоволення. Він закликає нас бачити красу в простих речах та оцінити те, що ми вже маємо. Цей принцип допомагає досягти психологічної гармонії та задоволення в житті. Він наголошує на важливості приймати життя таким, як воно є, і знаходити радість в найпростіших речах. Практика благодарності сприяє розвитку позитивного сприйняття світу та внутрішнього спокою. Зберігання зовнішнього спокою перед життєвими негараздами. Епіктет наголошує на важливості того, щоб ми не втрачали рівновагу та психологічного спокою через негативні обставини. Він закликає нас до розуміння того, що багато речей у житті може бути поза нашим контролем, і ми повинні приймати їх за спокоєм та мудрістю. Він вчить, що ми можемо контролювати тільки свої власні реакції та відношення до подій.
Цей принцип допомагає нам зберігати емоційний та психологічний спокій навіть у жахливі часи. Він наголошує на важливості раціонального підходу до життя та розумінні того, що реакція на життєві негаразди має бути обґрунтованою та мудрою. Повага до інших та розвиток доброзичливості. Епіктет наголошує на тому, що повага до інших і доброзичливість є основними аспектами моральності та мудрості. Він вважає, що ми повинні ставитися до інших з повагою та доброзичливістю, незалежно від їхнього соціального статусу чи поведінки. Він закликає до розвитку доброзичливого ставлення до інших і до того, щоб ми були обізнані в справедливому та моральному спілкуванні з іншими. Розвиток самовладання та саморозвитку. Епіктет наголошує на важливості постійного вдосконалення себе та свого характеру. Він вважає, що ми повинні прагнути до розвитку своїх внутрішніх якостей, до вдосконалення свого морального становища та до росту в мудрості. Він закликає до розуміння того, що саморозвиток є безперервним процесом і вимагає зусиль та самодисципліни. Підтримання внутрішньої гармонії та спокою в буденному житті. Епіктет наголошує на важливості того, щоб ми не допускали зайвого хаосу і розпутства у своїй повсякденній діяльності. Епіктет вчить, що ми повинні залишати моральну чистоту та внутрішній спокій навіть у рутинних ситуаціях. Він закликає до збереження внутрішньої гармонії і моральної чистоти навіть у найзвичайніших обставинах. Ці ідеї стоїцизму, викладені Епіктетом, допомагають людям розвивати свою внутрішню міцність та досягати спокою у буденному житті, незважаючи на труднощі зовнішнього світу. Дякуємо за прослуховування. Сподіваємося, що цей переказ був цікавим та корисним. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати ще більше цікавого контенту у майбутньому. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте виконавця будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні. Дякуємо вам ще раз за вашу увагу та підтримку. Ви – наша найкраща аудиторія.